Доброго ранку, шановна ліцейна спільнота. Сьогодні ми хочемо вас привітати із Міжнародним днем миру. Мир – це найцінніше, що є для кожного з нас. Бажаємо вам спокою, радості, впевненості в кожному дні та гармонії у ваших родинах. А, а далі давайте послухаємо, що означає слово «мир» для наших п'ятикласників.
Мир – це радість.
Щастя.
Свобода.
Усмішка.
Добро.
Здоров'я. Спокій. Дружба. Життя.
Родина.
Веселощі. Незалежність. Воля.
Дім.
Гуртованість.
Сила.
Злагода. Сонце. Безпека. Позитив.
Тиша. Щирість.
Тепло.
Затишок. Україна.
Разом ми скажемо ні війні, і на планеті лиш буде добро, бо в серці кожного із нас воно. Ми звертаємось в молитві Всевишній Україні ми.